Завод-гігант із виготовлення побутової хімії запрацював у Вінниці. Масштабне виробництво в умовах війни відкрилось на потужностях колишнього побутхіму, активи якого належали російським олігархам і були заарештовані. Через півтора роки простою Нацагентство України з розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів, знайшли для нього нового інвестора.
Якби не АРМА, якби не та реформа антикорупційна в 2015 році, завдяки якій було створено ряд нових для України антикорупційних органів, то це підприємство просто було б опечатано, і воно б стояло би і чекало би завершення кримінального провадження. З сьогоднішнього дня можна сміливо казати, що цей актив вже не працює на країну-агресора, він вже працює для економіки України.
На умовах конкурсу все майно передано в управління української компанії «Крайтекс Сервіс», яке на ринку вже 15 років. Нові інвестори за кілька місяців, вклавши понад 400 мільйонів гривень, заново дали старт виробництву.
Переконаний, що разом ми зможемо дуже багато подолати, тому що Вінниця якраз є і інвестиційним привабливий, і промислово привабливим, і якраз тут об'єдналося багато-багато зусиль.
Я впевнений в цьому. Благодатна,
Крім того, логістично теж привабливість вже дуже-дуже велика.
Так, центр страни, це дуже гарно.
В умовах війни відкриття таких виробництв – це сигнал як для українських інвесторів, так і для закордонних. Тому що сьогодні більшість боїться щось нове відкривати, а тут ми показуємо, що саме це є майбутнє.
Після офіційного перерізання стрічки інвестор спільно з представником АРМА, заступником міського голови та заступником голови обласної ради оглянули масштаби виробництва. Сировину тут використовують з Іспанії, Словенії та України. Відколись частки ринку у 10% і прибутку у 8 сотень мільйонів на рік, тепер завод вироблятиме в рази більше.
В цьому році до кінця року ми зробимо 450 мільйонів гривень. Наступний рік 1,5 мільярда гривень. І 26-й рік ми плануємо виробити на 4 мільярда гривень. За перший рік ми сплатимо державі близько 100 мільйонів податків. До 2026 року ми повинні вийти на планові відходження до государства біля 300 мільйонів гривень.
Продукція заводу дозволить збільшити частку національного виробництва. Із конвеєра тут виходять пральні порошки, миючі засоби та парфумерно-косметична продукція. На лініях вже зайнята сотня працівників і нині є потреба в додатковій робочій силі.
У місті Вінниці 46 тисяч внутрішньо переміщених осіб. У Вінницькій області більше 160 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ці люди теж мають десь працювати. І це одна із складових, яка дає нові робочі місця. І сьогодні ми почули, що підприємство вже потребує 100 працівників, а до кінця року ще буде додатково 100 працівників на новій лінії. Сумарно більше 300 працюючих на цьому підприємстві. Тому закликаємо тих, хто потребує роботи, приходьте, працевлаштовуйтесь і працюйте на підприємстві, на економіку України.
Вінницький завод має 12 промислових ліній. Загальна потужність дозволяє виробляти 6-7 тисяч тонн пральних порошків на місяць.
Надзвичайно важливо ще, що це сигнал іншим інвесторам, що можна інвестувати і під час воєнного стану, створювати робочі місця, сплачувати податки і давати новий поштовх для розвитку економіки. І це приклад для інших, що треба це робити. І я думаю, що всі закордонні інвестори будуть дивитися. І потім, коли закінчиться війна, як ми всі хочемо якнайшвидше, що буде черга стояти для того, щоб інвестувати в Україну.
Власна сучасна лабораторія контролює якість продукції на всіх етапах. У своїх засобах виробники не використовуватимуть солей, що дозволяє зберігати якість одягу довше.
Багато виробників використовують сіль у пральних порошках, у рідких мийних засобах. Чому сіль – це не добре? Сіль добре – це коли ви присалюєте, да, смачний шмат сала до хлібчика, але сіль у пральному порошку – це є дуже, дуже погано для ваших речей. Що робить сіль? Вона інкрустує волокна тканини, збільшує їх ламкість.
Вироблені в Україні для українців. Та це не означає, що на цьому бізнесмени зупиняться. Продукцію «Made in Вінниця» планують експортувати і за кордон, бо якістю вона не поступається найвідомішим брендам на світовому ринку побутової хімії.